Так, всім привіт. Субота, 18:00. Взяв камеру, бо сьогодні чудово літає ця четвірочка. Ось. Дуже високо. Дуже високо. І погода взагалі нельотна. Вітру немає такого хорошого. Ну там вони вже десь, мабуть, півгодинки. Вже півгодинки. Зараз 18:00. Але вони, ви знаєте, таке враження, що і не збираються додому. Дуже високо. Дуже високо, ви знаєте. Суботній вечір, трошки працюю. Вже молодих голубят закінчив брати. Так, до останніх докормлюють, і ось буде час, покажу вам пізнячків. Взагалі я полюбляю пізнячків, якщо вони в хорошому розвитку. Не замучені, не хилі. Вони якраз такі збитенькі, середні, хльоски такі. Я багатьох навіть залишав із останніх виводків. Це другий, третій, четвертий виводок. З перших, ви знаєте, не пригадую, щоб в мене так багато залишалось на племінну стайку. А от з останніх, да. Ну, як правило, останні залишалися на виводок, тому що вони виживали. Вони виживали через те, не залітали, ястреб не брав. Через те вони залишалися, а по кров'ях вони цінні. Так. А ну зараз четвірочку покажу. Оце дивлю зараз очима, без камери я не бачу. Дуже високо. Молодці. Прекрасно сьогодні вечором летять. Вранці теж непогано летять, але вранці нема часу, щоб так довго біля них стояти, треба від'їжджати, а от вечором ти дивися, ну. Зараз почекайте хвилиночку, зараз я відшукаю їх. Дуже високо. Так, ось вони.
Ось вони, ось вони. І ви знаєте, мене зараз покажу вам ще дещо. Ось покажу голубків. Подивіться, ну. От йолки-палки. Таке, коли високо такий фон, і ще вони стоять на синьому фоні, то важковато їх виловити. Оп, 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 опа, опа. Тихо, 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 тихо. Ага, ось. Ось воно. Там і ще, там ще четверо їх. Ну добре, я зараз не хочу їх показати, хочу показати щось друге. Ось дивіться, яка хмарка ось йде, бачите чи ні? З півдня. Оця хмарка зараз заходить, а вони ось ось тут. І в мене трошечки так мандраж маленький. Ви бачите? Вона така важка хмара. Ці хмари нижчі. Важкі і темні хмари, вони нижчі. Я думаю, не дай Бог, що вони зараз будуть над хмарою. Невже їх закриє зараз, га? Дивіться, яка хмара йде сюди ось. Таке бувало в мене, що хмари закривали. Небо показую вам, да? Це я очима шукаю їх, та знайти не можу. Я так ото їх на мене то появляться на очах, то майже на покритті. Майже на покритті. То появляться, то я знову їх втрачаю. І знаєте, побоююсь я. Хмара може раз зайти. Треба терміново їх відшукати і дивитися. Ну, я обов'язково, ну, верніше, буду старатися показати вам, коли хмара їх закриє. Буду старатися. Але зараз я не бачу їх просто. Вони там мелькнуть щось у мене на очах. Тут не бачу, не бачу. Мабуть, вже зір падає, так? Дивись, да що ж це таке? Давайте я камеру виключу на 5 хвилин. Пошукаю, потім включу. Так, включив камеру. Включив камеру сказати. Ви знаєте, вони в димці. Таке, ну, димка — це хмара. Ось гляньте, як це ось. Це хмара як біжить. Ось ця. Ось може побачите, може не побачите, ось ця хмарка біжить ось. Це в нижньому воно, такої в нижній туманності. Ця туманність ось, ну, хмара трошки ще не дуже сюди підійшла. А ось димка така, бачите, ось теж димка ось. І голуби в димці. Бо їх на цьому місці бачу, вони стоять прямо, якраз стоять тако наді мною.
А тут на і зникли. Коли бачу, дійсно, що там воно голубе пробивається небо, а то тут димка така, біленька така. Димчаста така небо. Вони в димці зараз. Отак буває, блін. Добре, давайте буду якось видивлятися. Да. Ну це не покрились називається. Це називається не покрились голуби. Коли їх хмаркою закрило, це не покриття. Тому що деякі, ну, зовсім плутають ці речі. Кажуть, дивлячись, на якій висоті йтимуть хмари. Ні, покриття не залежить від того, на якій висоті хмари йдуть. Якщо хмари їх закривають, то хмари їх закривають, це не покриття. Покриття — це коли вони піднімаються настільки високо, що їх вже не можна побачити незброєним оком. Оце називається покриття. Так що ви не плутайте ці два поняття. Не треба їх, да, змішувати. Коли голуби піднімаються, і видимість хороша, і вони зникають, тому що вони вже на великій висоті. І, скажімо так, ну, кутова відстань наскільки маленька вже, що ми не можемо побачити, це покриття. А коли хмара їх закрила, це не покриття. Це вони зникли за хмарою. Да, немає голубів, чорт побери. А йолки-палки. Ну, буду зараз чекати. Зараз оця туманність наче відійшла, ось ця ось підходить уся. Да, то вам покриття. Немає. Немає голубків. Ну що, це я їх погнав десь в 17:30. Зараз треба глянути на годинника. 17:30 погнав. Зараз 18:50. Півтори години. Півтори години. Не бачу. Нічого не бачу. Бачу, що так. Одні хмари туди, другі хмари сюди. Одне туди біжить, друге туди біжить. Там туманність, там воно темні воно хмари. У небі якийсь хаос. Так, добре, виключаю камеру, бо нема що показувати. Нема що показувати. Ви бачите сю? <laughs> Добре, що камеру тримав. А ну киша! Киша! Молодий. Молодий і не розумієш нічого. Іша! Ви гляньте, що робить, ну. Ви гляньте, що робить. Що може ще забере зараз. Йолки-палки. Подивіться, що робить. І я! Ви бачите, це зовсім ж молоде дурне. Що?
Добре, що камеру взяв. Полетів, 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 полетів. Зовсім молодий і дурний. Молодий дурний. А я камеру взяв, вийшов, тому що голубів знайшов, ви знаєте. Ось о, піднявся якийсь. Зірвався. Це ястребок його трошки підірвав. На дворі повний штиль, абсолютно. Ні колихне. Абсолютно. Зараз покажу вам маячки ось вітрові. А я зараз прапор вам покажу. Ось. Бачите? Повний штиль, абсолютно нема нічого. Так, і голубів знайшов, зараз покажу голубків. Випали, слава Аллаху. Слава Богу, вірніше. Випали. Он два. Що ви бачите, високо дуже. Ну, вже видно їх добре. Краще, вірніше, видно вже їх. І там ще два. Зараз, зараз, зараз я камеру давайте. Трошки. Де ж там два? Ага, ще бачу, ще бачу. Оце, кажеться, орієнтир крутиться все. Два, три. Ще десь там один має бути. Ось оцей літає ще грачок. Як він в лапи не попав, я не знаю. Давай сідай. Давай сідай. Ну, ви знаєте, цей голуб народився, мабуть, у пір'ї. Це він перший раз в житті ястреба побачив. Оце так, щоб літав над димарем, оце я вперше побачив ястреба. Так, вже прилітав залітаючими, ганяв. Але щоб так от на будку падать, не бачив іще. Це я вперше побачив. Кстати, диво, що камера оказалась в руках. Да. Сплошного поганяв. І за тим, мабуть, ж теж рипнувся, бо чого ж в небі оказався. Троє бачу, ви знаєте? Треба пошукати. Вже 2 годинки літають. Уже 2 години. А ось є троєчка, є троєчка. Троєчка є. А де ж іще? Де ще один? Може, десь випав? Та треба шукати. Ну, слава Богу. Я так думав, що вже, бачите, вже такі хмари зійшли важкі. Вже трошки проясняється небо голубеньке. Вже трошки гарно видно голубизну. Воно, бачите? Оця димка вся нижня зійшла. Коли піднімає голову, є. Ну, думаю, це хоч якась радість на вечір. Нема третього, вірніше, четвертого. Де ж він? Йолки-палки. Камеру треба відкласти і пошукати. Камеру відкладу, пошукаю очима. Появиться четвертий.
Тоді я вже буду спокійний, що все нормально. А поки ні. Поки ні. Ці опускаються. Кстати, ці добре опускаються, я вам скажу. Ці так добре опускаються. Замітно, я так скажу, опускаються. А того нема. А того нема. Ой-ой-ой. А того нема. Четвертого. Так, буду чекати. Ось цей карий теж. Ось я прилетів тільки, що десь його страхом занесло за якесь дерево. Так. Трошки майструю, бачите ось. Трошки майструю. Ось. І наблюдаю. Так, сідають голубки. Злазять вже, да. Вже злазять голубки, все. Ось. Прямо злазять з неба. Прямо злазять з неба. А четвертого я не знайшов. А четвертий я не знайшов. Ну, молодці. Більше 2 годин сьогодні літали вечором. Прямо падають. Стоп, стоп, тихо, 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 тихо. Прямо падають, ви бачите ось. Ну, були покриті. А, ось прилетів! О, ви гляньте, де він взявся? Надо ж таке. Оце літав також. Ну там по вилки, ну одне перо вирване, одна збоку. Оцей бідняга, мабуть, випав раніше і десь вроді би йшов, наче ось за горизонту прийшов. Наче так ось звідтіля тако прийшов. Оце він є, оце четверте, це все нормально. Ну я знав, що цей трошки буде слабшати, бо він, як правило, оцей 1,5 години більше не літав, оцей голубок. А це вже більше 2 годин. Ось от дивіться. Прямо злазять. Прямо злазять ось. Вони там ще на сонечку. Вони там ще на сонечку, прямо наді мною. А ми вже в тіні, бо сонце у нас вже зайшло, бачите все. Сонце вже не видно. А там ще сонце є. Давай, давай, давай. Падайте все. Мені здається, вони сьогодні потрудилися добряче, то вони вже сил замаловато вже.
Давай, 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 давай. Так, посажу і все. Все буде закінчення, удачне закінчення дня. Все, дома. Хорошо. Дома. Все. Зараз швиденько даю їм щось у кормушки, щоб позаскакували, бо вони ще не знають, що ястребок прилітає, а я вже знаю. Це рябий літав. Синій рябий літав. Ну, коротше, два синіх оце сіли і рябий. Так, все добре, все нормально, всі вдома. Ну, сьогодні трошки я мандража трошки піймав з цим небом, ну все нормально кінчилося. Все. Всім пока, всім миру.